Сьогодні двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, місто Мукачево, Закарпаття, Україна. Сьогодні чорнобильці Мукачева, Мукачевського району, влада міста, представники громадських і політичних організацій, командири військових частин. Ось я бачу, йде голова міста пан Лендел Золтан Золтанович. Прийшли сюди до каплички, яка побудована на честь героїв-чорнобильців, щоб вшанувати двадцять шосту річницю з дня Чорнобильської катастрофи. Ось сама капличка. Зараз сюди буде покладання вінків, квітів, буде служба Божа. Ми бачимо людей, у них такі обличчя шани до героїв-чорнобильців, які врятували не тільки Україну, а врятували і весь світ від жахливої ядерної катастрофи, яка трапилася двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Двадцять шосте квітня. В ніч забуття йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і душа німа, і уста безкровні, і зіниць нема.
Шановні учасники та ліквідатори Чорнобильської трагедії, шановні учасники мітингу реквієму. Минає ще один рік від дня страшної аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Завтра, двадцять шостого квітня дві тисячі дванадцятого року, настане двадцять шостий рік з дня, коли у першій годині двадцять третій хвилині ночі пролунали один за одним два вибухи на четвертому реакторі. Вибухи, які завдали нашій державі великих людських втрат і спричинили для всіх нас болючу рану, з якою Україна живе і понині.
Щорічно наприкінці квітня по всій Україні відбуваються заходи по вшануванню пам'яті загиблих від наслідків Чорнобильської трагедії. Саме з цього приводу відбувається і наш сьогоднішній мітинг-реквієм. Запрошую до здійснення панахиди за загиблими від наслідків Чорнобильської катастрофи отця Сергія Потюка, священнослужителя Української Православної Церкви.
Христос воскрес! А зараз запрошую всіх прийняти участь в молитві, поминальній молитві за тими, хто загинув від Чорнобильської трагедії.
Слово має отець Сергій, настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
І на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Духами спочилих праведників, душу рабів твоїх спасе упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбний, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душу рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закуті, сам і душу рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога мені породило, молися за спасіння душ. Кадило. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.